За 3 дні вихідних три загибелі у вогні, інформують у Коломийському райвідділі Держтехногенбезпеки. Кажуть, основною причиною трагедії є легковажне ставлення до правил протипожежної безпеки. Загалом від початку року під час пожеж загинуло 7 осіб. Деталі від співробітників служби.
З початку року в місті Коломия та Коломийському районі виникло 106 пожеж у Коломийському районі та 38 пожеж в місті Коломия. Загальна кількість загиблих внаслідок пожежі складає 7 осіб. Можна сказати так, буквально за вихідні дні виникло 3 пожежі, в яких загинуло троє людей. Ці люди загиблі, вони вели аморальний образ життя, зловживали алкоголем і курили в ліжку. Тому така трагічні наслідки пожежі. Спільно з управлінням освіти, з управлінням Міністерства надзвичайних ситуацій та також з управлінням Держтехногенбезпеки розроблено та створено спільний наказ про проведення тижня знань безпеки життєдіяльності в дошкільних та навчальних закладах Коломиї та Коломийського району. Ця акція спрямована на вивчення знань дітьми правил безпеки життєдіяльності та проведення агітаційно-масової та роз'яснювальної роботи серед учнівської молоді та дітей дошкільного віку. Шановні батьки, не залишайте своїх дітей без нагляду. Дбайте про безпечну поведінку дітей у побуті. Виділіть декілька хвилин на відверту розмову з дітьми. Пам'ятайте, ці хвилини вимірюватимуться ціною життя. А щоб нежданна мить стала початком великої біди, потрібно дітям давати чіткі знання та вміння діяти у надзвичайних ситуаціях.